Вітаю всіх, друзі. Отож, коротко про ситуацію на Сокарі. Ви знаєте, зараз це у багатьох людей на устах. Спочатку я хотів поїхати на автозаправку SOCAR, де продається паливо з Азербайджану, оформити картку SOCAR, наговорити купу якихось неприємних слів співробітникам SOCAR. Але до чого вони? До чого азербайджанський народ, до чого взагалі Азербайджан, який нам допомагав і допомагає? Але терорист номер один у світі Володимир Путін завітав до Азербайджану. Гейдар Алієв підписав угоду про співпрацю «Газпрому», який спонсує війну і спонсує росіян в цій повномасштабній війні України проти російської мразоти. А тепер, знаєте, я зараз читаю гнівні пости, але ви знаєте, що я хотів сказати? То у кожного людини є своє право, право на вибір. А що таке вибір? Це мотивація, що мотивує людей. У кожного на совісті його рішення, його рішення заправлятися на Сокарі чи ні. Але не треба забувати, що азербайджанський народ, азербайджанська нація не винна в тому, що її президенти чи керівники приймають такі рішення. І я би хотів, щоб українці приймали правильне рішення з цього приводу. Можна сказати, що держава буде недополучати налоги, якщо люди не будуть заправлятися на Сокарі. Але ви знаєте, в мене з самого початку війни таке питання, а взагалі держава, вона отримує якісь там кошти і чи доходять вони до державного бюджету? Моя думка з цього приводу така, знаєте, не вашим, не нашим, скажете ви, да? Не до речі, не на часі і так далі, але вона є. Я не заправляюсь на Сокарі, буду я заправлятися чи ні, я не знаю. Те, що спонсор війни, підкреслюю, «Газпром» буде отримувати кошти з азербайджанського боку, який допомагав і допомагає нам у цій війні, українцям. Це ситуація дуже-дуже неприємна. Отож, кожен українець має прийняти свої рішення, і я сподіваюся, що воно буде правильно. Заправлятися на Сокарі чи ні. І не робити з цього хайп. Ні, емоції не, вони не повинні домінувати над разумом. Розумієте? Бо я прекрасно знаю, що весь світ приторговує з Росією. Я ж ні жодного разу не мовчав, коли були корупція, крадіжки, називав прізвище від Зеленського до перших ліц облич нашого, нашої держави. Але ось весь світ це робить, торгує з росіянами. Так, то то велика біда, що зараз «Газпром» та Росія посилить свої позиції. Тому що ці позиції, ще раз повторюю і підкреслюю, вбивають наших хлопців та дівчат на фронті. Тому це кожного думка кожного українця, яке приймати рішення після того, що я вам сказав.
Але є у цього питання зворотній бік. Азербайджанський кейс буде корисним тим, хто захоче побачити, як буде після закінчення війни. Азербайджан, так само, як і Індія чи Туреччина, не є союзником Московії. Так само всі ці країни не є ворогами України. Коли Алієв приймає у себе Путіна і щось з ним підписує, він заробляє гроші на російських проблемах. Чим більше проблем у Московії, тим більше Азербайджан заробить грошей. Індія та Туреччина не дадуть збрехати. Останнім часом нас привчили вимагати з усього світу гроші і зброю, але сувора правда в тому, що ніхто не зобов'язаний нам допомагати, тим більше ніхто не зобов'язаний припиняти торгівлю з Московією. Ми ж самі не припинили торгувати з русскими, коли вони окупували Грузію. Чи не так, друзі? Тому ніякої зради в прийомі Путіна Алієвим немає. Алієв робить те саме, що робила прем'єрка України Тимошенко, коли сміялася над жартами Путіна та Саакашвілі, заробляючи гроші на чужих проблемах. Коли закінчиться війна, ми побачимо не тільки відбудову України, а й відбудову Росії, відбудову нашими союзниками. Там буде Siemens, General Electric, Total Elf, бо там гроші, і всі захочуть собі шматок пирога. Грошей в Росії і в її сучасних кордонах завжди буде більше, ніж у нас. Тому треба прийняти, що торгівельної блокади Росії не буде. Так само, як і не буде зменшуватися кількість бажаючих заробити на Росії. Знаєте, давайте дивитися правді в очі. Треба таки прийняти це і зробити висновки. Просто ображатися на увесь світ не варіант. Почати можна з регуляції економіки і щось, щоб податки платили не тільки легальний бізнес, а й друзі президента. Можливо, тоді Алієв запросить в гості і Зеленського, а SOCAR підпише контракт і з Укрнафтою. Отакий інший бік цього питання з приводу Сокара. Але давайте кожен буде відповідати за себе. І кожен буде робити свій правильний вибір. Отож, доброго вечора. Ми з України.